Не нав'язуйте свою віру нікому, не розказуйте про Ісуса Христа. Це нікому не цікаво. І взагалі ця, ця Біблія, вона видумана, нащо ви взагалі про її говорите? Так говорить більшість людей, коли чують проповідника або коли проповідник сам особисто звертається до них. Але коли в цих людей стається якесь горе, або якась біда, або якісь проблеми в житті, ці люди починають е, винуватити во всьому Бога і кажуть, чого ти мене не, не попередив, чому ти мене не врятував від цієї ситуації. Е, люди, я вам так скажу, що Бог, він напряму ні до кого не приходить. Бог, він якраз і приходить через таких людей, е, через віруючих християн. Він стукає в кожне серце, і в Бога є, на кожного з вас є план. Саме через таких проповідників Бог нам хоче щось сказати. Друзі, зараз останній час, і Бог стукає е, любими способами до кожного, і Він хоче, щоб кожен з нас е, мав спасіння, кожен з нас покаявся і мав життя вічне.